Привіт! З вами Валентина Ковач, засновниця жіночого танцювального центру ValenDance. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі, де ми розвиваємо грацію та жіночність свого руху. І сьогодні я пропоную нам коротенький і дуже приємний комплекс для розвитку рухливості, розкритості грудного відділу і зони декольте. Отже, ми у нас опускаємо попу на п'ятки. Виїжджаємо за руками, голову розслабили, лоб покладіть на підлогу. І за долонями повидовжуємо, за правою долонею видовжуємо праву сторону спини, за ліву ліву. І порухайтесь таким безперервним рухом. Одна видовжується, друга трішки розслабляється. Одна сторона видовжується, друга розслабляється. І дихаємо, видихаємо. І обидві ручки видовжили вперед і підкручуємо таз під себе і виштовхуємо спинку вгору. Шию розслабили, переносимо вагу на руки, опускаємо таз, розкриваємо плечі, видовжуємо шию і вертаємось. Як прийшли, опустили голову, відштовхнули, гарно відштовхуємо грудний відділ. Поперек, таз і хвостик під себе відправили і видовжуємося за хвостом, за куприком назад, за маківкою вперед і за кистями також вперед. Робимо глибокий вдих, з видихом розслабились. І ще один вдих. І з видихом. Знову низ живота, низом живота ми тазову кістку штовхаємо вгору, тазову кістку, потім поперек. Грудний відділ, плечі від вух втікають постійно. І опускаємо, зміцнюємо попу, не е, вкорочуйте, не перетискайте собі попу. Добре, попа сильна, плечі розкрили, руками гарно відштовхуємо. І вертаємо. Угу. І тепер це все робимо через низ. Груд кисті, дивіться, долоні ми приклеїли в підлогу, лікті будемо розкривати в сторону. Ми хочемо відчути простір між лопатками. Над підлогою, дівчатка, давайте це буде наша перехідна точка. Вертаємось поки що назад. Глибокий вдих і з видихом знову йдемо вперед. Грудний відділ якнайнижче до підлоги, ось прям лягаємо. І вертаємось. І ще двічі. Виходимо вперед. Відчуйте, як ви торкаєтесь грудним відділом підлоги. І тут дуже важливо, якщо ви лікті не будете виводити в сторону, вам буде дуже незручно. І звідси ми винирюємо, виринаємо вперед і вертаємось через верх.
Потягнутись за тазом, видовжуємо лінію хребта. Постійно спостерігайте за тим, як простір між хребцями видовжується. І йдемо вперед, вздовж підлоги. Відчуйте, як лопатки збираються разом. Виринули вгору, плечі розкрили і за головою. Кому тут комфортно, просто і кому цікаво трішечки ускладнити, ми робимо вперед, вздовж підлоги. Пройшли і вертаємось назад. Так, і зробимо ще двічі. І раз, два, три, чотири. І вниз відштовхуємо. Вау, потягнулись гарно. І ще один раз. Два. Гарненько підштовхніться вгору. І розкручуємося за тазом. Roll up. Руки через сторону вдих. Вниз. Опускаємось вниз, низом живота. І через низ пропливаємо вперед. Два, три, чотири. І через верх. Вертаємось. І знов тазом себе розкрили. Нагору. Вернулись. І вниз. І знов через низ. Вдих. І через верх. І розкручуємося, roll up. Вдих. Вертаємось вниз. І тепер ми будемо підніматись через верх. Прийшли вниз. І опускаємось лікті до ребер, близько, прям тримаємо своїми ліктями. І далі лікті в сторону. І таз на п'ятки, розкручуємося, roll up. Руки через сторони вгору, потягніться гарно за однією рукою, витягніть свій бік, за іншою і опускаємося вниз. У нас ще один підхід через верх. І вперед розкриваємо грудний відділ. І вниз, назад. Є. Розкриваємося, roll up. Розкрити свій грудний відділ, гарненько за руками потягніться. Глибокий вдих. І з видихом розслабили голову. І ще разочок розкрились. І з видихом опускаємо голову. Важка голова. Опускається вниз і руки видовжують нас.
Так, на цьому ми завершуємо наше заняття на розкриття грудного відділу. А поділіться своїми відчуттями, як зараз ваші спини, як ви відчуваєте свою спину, получилось, не получилось. А я впевнена, що коли ви поробите кілька разів цю комбінацію, вона вам точно получиться і вам захочеться робити таку вправу кожен день. Будь ласка, робіть це все для вашої пластики, грації та жіночності у відчуттях. До зустрічі на наступних заняттях.